Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – початок опалювального сезону в громадах Рівненщини. Наші сьогоднішні спікери – це Валерій Гуз, в.о. директора департаменту ЖКГ, енергетики та енергоефективності. Доброго дня.
Добрий день.
А також Олександр Ющук, директор компанії «Рівнетеплоенерго». Доброго дня.
Добрий день.
Додам, що компанія «Рівнетеплоенерго» – це компанія, яка охоплює 99% абонентів Рівного, в 99% абонентів Рівного саме ця компанія надає тепло. Отож, були анонси, напевно, перше запитання буде до вас, пане Олександре, були анонси, що сьогодні у Рівному, в обласному центрі, розпочнеться опалювальний сезон. Чи справді він розпочався і хто першим отримав тепло?
Так, дійсно, згідно розпорядження виконуючого обов'язки міського голови, розпочато сьогодні зранку, розпочато опалювальний сезон у міста Рівне. Відповідно до того розпорядження почалися сумісно з працівниками Рівнегазу розпломбовування наших котелень, пуск на нього газу, пуск на них газу, потрохи розпал і поступова подача теплоносія до межі балансової належності наших споживачів. Розпалено станом на сьогодні на 13:00 розпломбовано 12 котелень, найбільших, повторюю, найбільших котелень з 29, які в Рівному обслуговує Рівнетеплоенерго. І з тих 12 розпалено 8 котелень. Тобто, якщо говорити в цифрах, до 370 житлових будинків вже подано теплоносій, 20 садочків, також забезпечені подачі теплоносія, і близько 20 шкіл і 4 лікарняних заклади. Наші працівники все ще працюють, я думаю, сьогодні в них буде подовжений робочий день. І зробимо все для того, щоб сьогодні, завтра, можливо, навіть і в суботу завершити підключення всіх споживачів та забезпечити наших клієнтів теплом. Хотілося б наголосити при цьому, що теплоносій Рівнетеплоенерго подає до межі балансової належності, все, що є в будинку, і отримання тепла в квартирах більше залежить від або голови ОСББ, або управлінської компанії. Тобто потрібно спуститися в підвал на тепловий вузол, перевірити, чи все відкрито, чи все там справне, спустити повітря, і аж тоді воно лише прогріється. Ну, так як котельні, в принципі, розпалились ближче до обіду, ще деякі будуть розпалені з вечора, то вже фактично люди відчують потепління вже або пізно ввечері, або завтра під ранок. В більшій частині.
Зрозуміло. І тепер підключимо до нашої розмови пана Валерія. Яка ж ситуація з опалювальним сезоном в області? Як багато громад вже розпочали опалювальний сезон?
На цей час із 64 громад 42 розпочали опалювальний період. Хочу нагадати, що пункт 8 правил підготовки теплового господарства каже, що рішення приймається виключно органами місцевого самоврядування, якщо 3 доби підряд середньодобова температура плюс 8 і менше. Ну, не будемо вже ми бігати з градусником по області, де тих 8 градусів є чи немає. Із цих 9 громад у Дубенському районі не прийняли ще рішення, 8 громад у Рівненському районі і 5 громад у Сарненському районі. Із усіх котелень, що є в області, на сьогодні функціонує 182 котельні, це 19% теплопостачання. Подається теплоносій у 25% дошкільних навчальних закладів, а це садочки, це 73 будівлі, значить, далі 24% шкіл, це 137, у 30 закладах охорони здоров'я, це 31%, і 244 будинки житлових, це 19% по області. Олександр Васильович змовчав, тут є один підвох. Справа в тому, що по місту Рівне не всі будинки житлового фонду мають на сьогодні акти готовності. У нас до 300 будинків немає акта готовності на сьогодні. А це питання, якщо завтра прибіжать громадяни і скажуть, у нашому будинку немає, то спитайте голови ОСББ або управлінської компанії, шановні, а чому до сьогодні немає акта готовності? Якщо теплоносій подати на внутрішньобудинкові мережі безпосередньо на споживача, то може бути біда. Чому? Може бути ремонт у будинку, може не тримати запірна арматура, може бути зняти батареї, може бути біда. То, щоб цього не допустити, існує таке правило, це має бути акт готовності до ОЗП.
Тобто, поки не почалися такі критичні холоди, це варто це зробити.
Так, варто прийти і посмикати голову ОСББ або управлінську компанію, як я б сказав би, трохи твердіше, але це треба зробити, би, ну, щоб упередити негаразди.
Зрозуміло, пане Олександре, Рівнетеплоенерго, як ваша компанія готувалася до цього опалювального сезону, зокрема в розрізі все ж таки безпековому плані, адже все ж таки можливі блекаути, багато хто прогнозує це, можливі різні такі неприємності, пов'язані з війною. Як ви готувалися?
Ну, найбільше підприємство, як і будь-яке, мабуть, підприємство, боїться відключення електроенергії. Якщо будуть сильні морози, воно може стати критичним і може статися розмерзання системи, яку відновити буде вкрай складно по часу. Тому, в принципі, за підтримки міської ради, яка передала на кожну котельню і на великі ЦТП дизель-генератори великої потужності, пообіцяла забезпечити паливом у разі потреби і у випадок відключення довготривалого, це десь там доба і більше, у випадку морозів, для убезпечення системи опалення від розмерзання в нас, в принципі, є альтернативні джерела живлення у вигляді тих дизель-генераторів великої потужності. Крім цього, фондом USAID для міста було передано 3 когенераційних установки, монтаж яких вже фактично завершився. На одній вже розпочали пусконалагоджувальні роботи. Я думаю, там до кінця місяця ми то все доб'ємо і введемо в експлуатацію. Що дадуть ці когенераційні установки? Окрім того, що ми зможемо забезпечити свої котельні, 3 котельні власної електроенергії і не будемо залежати від негараздів в загальній системі електромережі, ми можемо ще найближчі об'єкти, які розміщені поруч з тими котельнями, також забезпечувати електроенергію. Там сумарна потужність трошки більше 2,5 МВт на виході. Ну, це досить суттєво. Крім того, підприємство за власні кошти, ми зараз розроблюємо проекти, вже розпочали підготовчі роботи, заливаємо фундамент і плануємо до кінця наступного року в місті Рівне ввести 55 мегаватт електричної потужності. Рівне приблизно споживає трошки більше 100 мегаватт, тобто фактично Рівне такою більше як половину буде мати електроенергію власного виробництва.
Більш ніж половину.
Ну, тут же якби реалізуємо програму уряду розподільчої генерації. Ну, тобто цей сезон, да, ми ще будемо на невеликих потужностях, там теж ми ще в опалювальний сезон 10 МВт додатковим хочемо ввести. А на наступний рік вже якби 55 МВт – це досить, досить потужно як для міста.
Для міста Рівне, да.
Зрозуміло. Пане Валерій, дуже коротко, яка взагалі ситуація з встановленням когенераційних установок в області?
Зараз два слова. Я хочу додати до того, що казав Олександр Васильович. Справа в тому, що якщо використовується газ на котельнях і ефективність використання палива з точки зору теплотворної здатності, це 41, 42, 44% палива, газу. А як когенерація, то відсоток складає до 90 і більше 90. Це вигідно з точки зору економії. По області, область отримала, дуже коротко, отримала 9 установок, 3 Рівно, 4 Дубно і 2 Здолбунов.
Ну, дуже коротко, якщо можна.
На сьогодні із 9 3 введено, 3 на підході Олександра Васильовича, і Здолбунів також збирається до 1 листопада завершити всі роботи, ввести в експлуатацію. Таким чином ми будемо мати більше 4 мегаватт теплової потужності і 3,7 мегаватта електричної потужності додатково, що дуже важливо у час можливого блекауту.
Зрозуміло. Дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – початок опалювального сезону в громадах Рівненщини. І нашими спікерами були Валерій Гуз, в.о. директора Департаменту ЖКГ, енергетики та енергоефективності. Дякую вам, пане Валерій. А також Олександр Ющук, директор Рівнетеплоенерго. Дякую вам, пане Олександре. Дякую нашим глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.